Більш офіційний варіант безкаркасних меблів – крісло Boss.
Дане крісло має стійку форму, воно міцно підтримує спину та має зручні підлокітники, завдяки чому в ньому комфортно як працювати, так і відпочивати. Всередині крісло наповнене кульками з пінополістиролу високої щільності власного виробництва.
Дане крісло виготовлене в одному розмірі. Висота спинки сто сантиметрів, висота сидіння сорок п'ять сантиметрів та ширина крісла дев'яносто сантиметрів.
Взагалі дане крісло може бути виконане з чотирьох варіантів тканини. Перша – це Оксфорд, яка є вологостійкою і гарно підходить як для використання в приміщенні, так і на вулиці. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах. Друга – це рогожка, меблова тканина, яка дуже зносостійка і ідеальний варіант саме для приміщення. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах. Третя – це екошкіра, яка дуже приємна та м'яка на дотик, стійка до сонячних променів і різких перепадів температур. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах. І четверта – це велюр. Дуже приємний на дотик, має красивий колір, який переливається, але крісла з такого матеріалу краще не використовувати на вулиці. Крісла з цієї тканини доступні ось в таких кольорах.